Прогноз погоди в Україні на вихідні 25-26 травня. Завдяки впливу антициклону з північного сходу на більшій частині території України очікується переважно суха погода з комфортними температурними показниками. У найближчі 2 доби погодні умови у більшості регіонів нашої країни обумовлюватиме антициклон із центром над східноєвропейською рівниною. Суттєвих опадів не передбачається, лише у західній частині, а також місцями на півдні пройдуть короткочасні дощі, подекуди з грозами. Вітер переважатиме східної чверті, у південній половині з поривами місцями до 15-20 метрів за секунду. На акваторії Азовського моря та у північно-західній частині Чорного моря очікується шторм. У західних областях вночі без істотних опадів. Вдень пройдуть короткочасні дощі з грозами, місцями град та шквали 15-20 метрів за секунду. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 12-17, вдень плюс 24-29. У Карпатах вночі плюс 6-11, вдень плюс 18-23. У північних областях мінлива хмарність без опадів, вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 9-14, вдень плюс 21-26. У центральних регіонах мінлива хмарність без опадів, вітер східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 10-15, вдень плюс 21-26. У південній частині та в Криму мінлива хмарність без опадів. Вітер східний 7-12 метрів за секунду. Місцями пориви 15-20. Температура повітря вночі плюс 12-17, вдень плюс 22-27. У східних областях мінлива хмарність без опадів. Вітер східний 7-12 метрів за секунду. На Донбасі вдень місцями пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 7-12, вдень плюс 20-25. В неділю 26 травня в західних областях мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 10-15, вдень плюс 23-28. У Карпатах вночі плюс 4-9, вдень плюс 18-23. У північних областях мінлива хмарність без опадів. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 8-13, вдень плюс 22-27. У центральних областях вночі без опадів, вдень місцями пройде невеликий дощ, можлива гроза. Вітер північно-східний 9-14 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 9-14, вдень плюс 21-26. У південних областях та в Криму хмарно з проясненнями. Вночі без опадів, вранці та вдень місцями невеликий дощ. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. Вранці та вдень місцями пориви 15-20. Температура повітря вночі плюс 9-14, вдень плюс 21-26. У східних областях хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Вітер східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 8-13, вдень плюс 18-23.